Будь ласка, в результаті контрнаступу ми будемо звільняти певні території, і ми маємо розуміти, що ми будемо повертати назад і не тільки території, але й людей. І чи є така загроза, що треба розуміти, що не всі там будуть раді українці бачити наших хлопців, яких звільняють, а можливо, ми таким чином можемо і отримати ворога у себе в тилу на звільнених територіях.
Є декілька моментів. Ми цю проблему піднімали ще в 2014 році, коли певні території були деокуповані, і Україна їх взяла під контроль після того, як там був ворог. Ну, той же Славянськ, той же Краматорськ, там інші міста. І тоді вже була проблема, що робити з тими людьми, які, ну, повелися на пропаганду ворога. І тоді піднімали питання, що треба нам глобально підійти до цього питання і, можливо, робити певні кроки в напрямку амністії з відповідними запобіжниками. Ну, по-перше, там не можна проводити на тих територіях вибори, та, тому що не зрозуміло, чим це все закінчиться, тому що треба хоча б паузу на 5, там, не знаю, 7 років, до 10 навіть, щоб перехворіло то суспільство. Треба активно працювати з тими людьми, які були задіяні в роботі окупаційних структур, але не виконували якісь функції, а просто, знаєте, комунальники, ті ж самі медики там. Але є певна категорія людей, які добровільно взяли на себе функцію неіснуючих там структур. Да? Наприклад, ну, взяти умовно лісове господарство. Одна справа, коли ти лісник або лісничий, а інша справа, коли ти директор умовного там лісгоспу, який з двоглавим орлом ставиш печатку і ставиш підписи на документах, які засвідчують якісь фінансові моменти. Там дозволяєш якісь речі, там вирубувати ліси для окупанта. Це вже зовсім інша функція. Тобто є можливість розділяти. І як ще один запобіжник, це все ж таки приймати рішення про внесення змін в Конституцію і позбавлення певної категорії людей українського громадянства з можливістю в перспективі його отримати, ну, там, здавши іспити, розповівши там. Тобто, ну, є моменти, які, ну, це фактично позбавлення в конституційних правах. Але такі речі треба робити, тому що інакше ми суспільство це не перевиховуємо і не вилікуємо.